Вітаю вас, діти! А чи знаєте ви, хто такі захисники? Уявіть собі велику міцну хатинку. В цій хатинці живе багато-багато людей. Це наша Україна. А щоб ця хатинка була завжди теплою, затишною і щоб ніхто не міг її зіпсувати, є люди, захисники. Захисники – це такі люди, які дуже люблять свою країну. Вони сильні, сміливі та добрі. Вони, мов міцні дуби, стоять на сторожі нашого спокою. Коли хтось хоче нашкодити нашій країні, захисники одразу ж стають на захист. Вони справжні герої. Захисники бувають різні. Солдати – вони вміють стріляти з гармат, керувати танками і літаками. Поліцейські – вони стежать за порядком на наших вулицях, щоб ніхто не порушував закони. Пожежники – вони гасять пожежу і рятують людей. Лікарі – вони дбають про наше здоров'я. А ти знаєш, хто з твоїх рідних може бути захисником? Можливо, це твій тато, мама, брат, дідусь, дядько або хтось інший. Вони всі заслуговують на нашу повагу і подяку. Що ми можемо зробити для наших захисників? Ми можемо подякувати їм, сказати дякую, поважати їх, слухатись їхніх порад, підтримувати їх, малювати їм малюнки, писати листи. Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої. Вами пишаємося і віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.